Семирічний Вадим уважно розглядає брелок з тривожною кнопкою, цікавиться її призначенням.
Вона потрібна, щоб на тебе не напали хулігани, щоб вона тебе захистила. Приїхав відряд поліції.
Допитливість бере верх, і хлопчик нажимає на кнопку. За лічені хвилини з'являється поліція охорони. Тестування трекеру проведено успішно.
Дуже актуально для дітей, коли є канікули, діти знаходяться самі вдома, коли батьки на роботі.
Брелок з тривожною кнопкою – нововведення, запроваджене поліцією охорони, аби убезпечити дитину.
Якщо дитина або десь на вулиці знаходиться, або знаходиться десь у себе вдома, є небезпека, потрапила в будь-яку ну, ситуацію таку, що необхідно швидке вирішення даного питання. Шляхом натискання на, на кнопочку тривожної сигналізації наряд поліції охорони отримує сигнал з місцем розташування даної дитини, і ми за лічені хвилини прибуваємо для реагування і вирішення будь-яких питань.
За допомогою встановленої функції G P R S, точне місце знаходження визначається в радіусі п'ятдесяти метрів, батьки матимуть можливість завжди знати, де перебувають син чи донька.
Ця послуга батькам буде коштувати десять гривень в день, сама кнопочка коштує дві з половиною тисячі гривень.
Безпека та захист дітей в пріоритеті правоохоронних органів. Наявність брелка з тривожною кнопкою допомагає оперативно, не затрачаючи час на шукання номерів екстрених служб, викликати наряд, відчувати себе у безпеці.